У дві тисячі двадцять першому році обсяг викидів вуглекислого газу досяг позначки тридцять шість і три мільярда тонн. Ви представляєте? І одним з найбільших джерел забруднення є автомобільний транспорт. І щоб стимулювати, ем, перехід, да, щоб зменшити виброси вуглекислого газу, можна стимулю-, стимулювати перехід на використання електромобілів. І, е, зараз я хочу запросити сюди на сцену, е, стартап GO TO-U, який якраз працює над тим, або користування та зарядка електромобілів стали простішими, доступними та зручними. Цей стартап пройшов одну з великих акселераційних програм Techstars, і я попрошу, щоб Bohdan ROHALIA, Chief Commercial Officer GO TO-U, розказав більше про своє рішення. Богдане?
Всім доброго дня. Хочу привітати всіх і подякувати, що сьогодні ви присутні і дочекались до цього моменту. Сьогодні я представлю вам GO TO-U – це революційна операційна система для зарядної інфраструктури електромобілів. Отже, на сьогоднішній день велика кількість транспорту змінюється на електромобілі, щоб зробити свій вплив на, на екологічну сталість нашого світу. Як ми покращуємо і змінюємо це на нашому ринку і не тільки. Для початку я хоч хотів би розказати про ключові показники, які на сьогоднішній день ми досягнули. Операційна платформа GO TO-U дає доступ до понад чотирьохсот тисяч зарядних станцій у шістдесяти шести країнах. Серед сьогоднішніх наших ключових показників це є завантаження понад сто тисяч завантажень на двох платформах iOS та Android. А також час роботи зарядних станцій забезпечується, це найбільша сталість на ринку дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Також завантаження зарядних станцій ми досягаємо до шістдесяти відсотків і більше в залежності від розміщення зарядних станцій. Отже, найбільше питання, як ми цього досягаємо і що ми робимо такого, щоб змінити підхід до ставлення до електромобілів та процесу заряджання.
Ми з перші, хто на ринку зробили систему попереднього бронювання зарядної станції. До цього велика кількість власників електромобілів пересідали назад на звичайні Д В З автомобілі, тому що стикалися з проблемами очікування зарядних, біля зарядних станцій, коли вони зможуть зарядитись, зарядна станція не працює. І, відповідно, коли вони під'їжджали до зарядної станції, вони не знали, чи там зараз буде зайнято, чи не буде. Ми цей досвід абсолютно трансформуємо. Отже, з GO TO-U ви можете бути впевнені, використовуючи електромобіль, що, забронювавши завчасно, при під'їзді до зарядної станції, вона буде вас чекати. Жодних турбот те, що перед вами хтось приїде, стане, чи вона буде несправна. З нами ви забуваєте абсолютно про все і сміло користуєтесь вашим електромобілем. Це безпосередньо для бі ту сі ринку, це є мобільний застосунок GO TO-U. А також важливим для власників електромобілів, що ми вносимо і даємо їм зрозуміти, це їхній вплив на навколишнє середовище. Це дані про викиди С О два, зменшення витрат палива, це збережені дерева та, звісно, те, що всі власники електромобілів люблять і найбільше люблять рахувати, це заощаджені кошти. А також ми робимо, гейміфікуємо користувацький досвід, оскільки ми можемо давати можливість шерити ці дані в різні соціальні мережі, це такі як Facebook, Twitter, Instagram і так далі. А також дуже важливим нюансом, те, що нас відрізняє, це є завжди цілодобова технічна підтримка, і це не якісь боти, це не якісь е, е, завчені базові відповіді, це повноцінна е, людська підтримка, де наші, наша технічна підтримка завжди бажає вам допомогти, і навіть якщо ви тільки вчора придбали електромобіль, приїжджаєте до зарядної станції, ми стараємося працювати на випередження ваших очікувань. Тобто, коли у вас щось не виходить, ми самостійно зв'язуємося, щоб вам допомогти і щоб перший ваш досвід використання з швидкісних чи пришвидшених зарядних станцій перетворити на успішний кейс. Якщо ви навіть не знаєте, дуже часто, особливо нові власники електромобілів, не знають навіть, який роз'єм їм потрібно використовувати для свого автомобіля. Тобто ми це все стараємося максимально згладити для того, щоб це було успішним кейсом для вас і ви завжди отримали свою послугу максимально. А також ми забираємо бар'єри при подорожах. А, ми знаємо, коли ми подорожуємо, використання різної зарядної станції потребує скачування окремого застосунку, поповнення його, тобто це максимально незручно. Якщо ми говоримо про Україну та Європу, ви можете виключно з застосунком GO TO-U поїхати у Польщу, Німеччину, Італію, і вам не доведеться скачувати додаткові застосунки, вам буде достатньо лише GO TO-U, незалежності країни, в яку ви поїдете. Це максимально зручні, зручне використання, допомога оплати через Apple Pay, Google Pay або інші платіжні системи.
Отже, ми поговорили про а, власників електромобілів та те, що ми робимо для них. Для власників зарядних станцій це у нас є розроблена розумна система керування та монетизації їхньої зарядної інфраструктури. Це повноцінна операційна система, за допомогою якої вони можуть управляти своєю мережею зарядних станцій, налаштовувати тарифікацію, спеціальні доступи, використовувати маркетинги, маркетингові тулзи для того, щоб максимально лояльно підходити до свого клієнта. Також за допомогою нашої системи вони можуть робити, якщо є можливість така, робити додаткові sale-up и для своїх потенційних клієнтів. А що технологія попереднього бронювання дає для власників бізнесу? Дана технологія для власників бізнесу дає можливість максимально завантажити їхню зарядну станцію, а таким самим чином зменшити час простою їхньої зарядної станції, або коли людина їде, приїхала, хтось заряджається, зазвичай власник електромобіля їде кудись далі, щось шукати інше. У випадку нас ми рівномірно завантажуємо весь часовий проміжок на протязі однієї доби. Також важливою складовою, як і для власників зарядних станцій, є також вплив на навколишнє середовище. Кожен власник зарядної станції може в особистому кабінеті досліджувати також обсяг заощадженого палива за допомогою його зарядної станції або ж зарядних станцій. Це рівень зменшення викидів С О два за допомогою його рішення одного часу поставити чи починати розвивати свою мережу зарядних станцій. І, звісно ж, еквівалент висаджених дерев – це також дає можливість йому а, досліджувати у даній системі. А серед наших великих клієнтів це є на сьогоднішній день це не тільки наш клієнт, це є і наш один з ключових інвесторів, це є компанія ей бі бі. Це також є компанія Porsche, з якою ми дуже тісно працюємо по впровадженню інновацій. Це є великі світові корпорації, такі як Stellantis. Безпосередньо в Україні ми працюємо з великою автомобільною корпорацією Winner вже з дві тисячі двадцять першого року. До речі, дуже важливим є Caterpillar. Електричними можуть бути не тільки електромобілі, а й навантажувачі, екскаватори та інша спецтехніка, для, яка використовується у будівництві. А тут мої контакти, якщо буде потрібно, я буду радий відповісти на ваші всі додаткові питання. І на кінець я би хотів ще сказати так, що Україна на сьогоднішній день по кількості встановлених зарядних станцій випереджає будь-яких наших сусідів, ми говоримо про західну частину. Тим, що раніше було сказано, що держава підтримує.
Держава підтримує тим, що вона не вмішується у даний процес, як це є зроблено, до прикладу, у Польщі. У Польщі, до прикладу, для того, щоб встановити зарядну станцію та її запустити, даний процес може тривати від трьох місяців до дванадцяти, а деколи і до вісімнадцяти місяців для того, щоб відкрити зарядну станцію. В Україні цей процес на сьогоднішній день максимально простий. Самим важливим те, що в нас а, якраз не було а, вмішування держав-, державної регуляції для встановлення та відкриття нових пунктів заряджання електрокарів. У нас є можливість сьогодні отримувати навіть трьохсот шістдесяти кіловатні зарядні станції, які перший хаб у нас партнером встановлений у місті Рівне, наступні будуть вже будуються. Це будуть наступні хаби з загальною потужністю три-п'ять мегаваттів для того, щоб заряджати транспорт. І самим важливим те, що дало можливість такого, такого пушу в Україні кількості електромобілів, це, звісно, інфраструктура. І те, що, те, що все робилося і будувалося в Україні, це не робилося як а, наших сусідів по а, стандартному технічному завданню, яке ніколи не передбачало користувацький досвід, яке ніколи не передбачало, звісно, бізнес-мети, а, окупності проєктів для власників зарядної інфраструктури або головних інвесторів. Тобто цей бізнес не дотувався. Таким чином ми можемо показувати і мати реальні успішні кейси, як цей бізнес працює і як забезпечувати найвищий рівень користувацького досвіду, і так, щоб вам ніколи не хотілося переходити з електромобіля назад на двигун внутрішнього згорання. Я всім дуже дякую.
Дякую, Богдане, дякую.